Триває прямий етер на Ті вісім плюс. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. Ну і далі обговорюватимемо таку тему. З двадцять третього липня у Хмельницькому зросте вартість проїзду у громадському транспорті. Відтепер поїздка тролейбусом коштуватиме дев'ять гривень, а автобусом великого усіх класів автобусами коштуватиме п'ятнадцять. Цю тему далі обговорюватимемо із заступником Хмельницького міського голови Микола Ваврищук на зв'язку з нами по відео. Пане Миколо, доброго дня вам та слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Так, ну і ось, власне, скажіть, дуже багато ми чули про те, що від перевізників, в першу чергу, звісно, про те, що потрібно підвищувати вартість проїзду, у, особливо у маршрутних таксі. Чи отримали перевізники те, чого вони хотіли від влади, чи задовольняють їх нові тарифи, які вже від завтра почнуть діяти в обласному центрі?
Ну, перш за все, хочу сказати, що е, в Хмельницькому останній раз переглядали тарифи в дві тисячі двадцять другому році. Насправді е, було об'єктивне розуміння, що та собівартість, яка була закладена в дві тисячі двадцять другому році, суттєво змінилася порівняно з теперішнім часом. Я думаю, ми всі, на жаль, можемо спостерігати е, ріст цін і можемо спостерігати те, що робиться з цінами на паливно-мастильні матеріали. Я говорю про динаміку останніх трьох років, не говорю про останні там місяць-два. І загалом ціни на запасні частини, тобто курс валюти, який теж постійно збільшується. Тому ми розуміли, як міська влада, що питання тарифу, воно рано чи пізно буде піднято. Перевізники насправді вже понад рік звертаються. Останні півроку вони приносять свої е, калькуляції, витрати на рівні двадцяти, двадцяти п'яти гривень, від двадцяти одної до двадцяти двох гривень. Ну і просили встановити двадцять гривень. Звичайно, ми розуміємо, що двадцять гривень – це дуже дорого на сьогоднішній день. Ну, але розуміючи і об'єктивну витрати, об'єктивні витрати перевізників, тому що ми це можемо чітко прослідкувати не лише через їхні калькуляції, а й через витрати комунального підприємства, бо комунальне підприємство в нас теж є оператором автобусів, не лише тролейбусів. Ми розуміємо, що тариф повинен був відкоригуватися. А також хочу зазначити, що п'ятнадцять гривень, які сьогодні стартують, перепрошую, завтра стартують в Хмельницькому, це той тариф, який наші міста, навіть сусіди, вже платять, платять досить давно. Деякі з міст встановлюють такі тарифи вже два роки тому, рік тому. Ну і зараз навіть Рівненська міська рада сьогодні обговорюється проект рішення про встановлення вісімнадцять гривень за проїзд у Рівному, обговорюють з першого серпня. Тому п'ятнадцять гривень, дещо навіть з запізненням, відверто кажу, ми довго розглядали, довго тягнули, ну але це вже вимушена така, вимушене рішення підняти до п'ятнадцяти, тому що ну, така об'єктивна реальність, на жаль.
Зрозуміло. А ось чи збережуться пільги для окремих категорій громадян? Тут, напевно, в першу чергу ми говоримо про учасників російсько-української війни, родини загиблих та пенсіонерів.
Тут не потрібно за них хвилюватися, тому що пільги збережуться однозначно, ну і вони можуть ними далі користуватися, безкоштовний проїзд є. Хочу зазначити, що враховуючи компенсацію і приватним перевізникам, комунальним підприємствам за перевезення саме таких категорій населення, міський бюджет двісті дев'ятнадцять мільйонів тільки в цьому році, поточно в двадцять п'ятому запланував. І аби планувати наступний рік, ми передбачали, що це буде ще плюс двадцять-двадцять п'ять мільйонів, тому що знову ж таки ціни ростуть. Враховуючи те, що буде піднято тариф, це нам дасть змогу міському бюджету зекономити за нашим підрахунком двадцять-тридцять мільйонів гривень. Ну і ці кошти е, підуть вже не на комунальне підприємство, не на компенсацію їхньої роботи, е, а підуть на оборонні цілі, тобто ми зможемо додати двадцять-тридцять мільйонів на е, ті військові частини, які постійно потребують допомоги, ми їм насправді дуже активно і постійно допомагаємо.
Міло, пане Миколо, якщо, безумовно, це рішення не буде популярним серед населення і, напевне, люди нарікатимуть на якість транспорту, вже протягом певного часу відбувається заміна, так, на велико, ось цих ось маленьких маршруток, на великогабаритні автобуси. Давайте ми поговоримо трішечки про це і, власне, і про нові тролейбуси, які повністю місто повинно отримати, якщо я не помиляюся, до березня наступного року.
Насправді це одна також з причин, тому що підняття, тому що дуже сильно виросли запасні частини і витрати на великий габарит, тобто ми ж хочемо їздити в великому габариті, в хороших автобусах, і за останні три роки ми суттєво збільшили кількість таких автобусів. Фактично близько дев'яноста великих і середніх автобусів сьогодні в місті їздять. Цього не можна, динаміку покращення не можна не помітити, я думаю. Тому от витрати на такі автобуси є суттєво більшими, ніж маршрутки. Звичайно, маршрутки ми прибираємо, враховуючи збільшення кількості великих автобусів, поступово забираються маршрутки. Якщо раніше їздило близько двохсот п'ятдесяти, сьогодні сто сімдесят, то мінус сімдесят фактично маршруток за останні тільки півтора-два роки ми зробили. І далі будемо продовжувати. Я анонсую, що найближчі десь пару місяців будуть нові маршрути з великим транспортом, великогабаритним транспортом, з нормальними зручними автобусами. Ми плануємо дійсно далі продовжувати працювати над якістю, бо великий габарит – це точно вже якість, це точно покращення. Те саме тролейбусів стосується, ми позабирали багато тролейбусів дуже такої старого випуску, і, і сьогодні вони ще є, але їх буде суттєво менше і менше з кожним місяцем, тому що ми отримаємо нові тролейбуси в кооперації з Європейським банком реконструкції та розвитку і за грантові кошти Європейського Союзу. Вже сьогодні десять тролейбусів такі, такі виїжджають по місту, їх теж можна побачити через спеціальну ліврею, спеціальний колір, який буде розповсюджений на весь громадський транспорт згодом. Ну і відповідно до Дня міста ми ще отримаємо близько десяти тролейбусів до кінця року, потім десять, і до березня двадцять шостого року загальна кількість буде сорок чотири нових тролейбусів, що дає змогу нам е, практично забрати всі старі. Старі ми не будемо викидати, частина, яка вже точно не буде їсти, буде списана, але велика частина буде все ж таки йти на капітальний ремонт. Ми продовжуємо такі речі теж, не викидаємо, а продовжуємо їм життя на п'ять-сім років, здійснюючи капітальний ремонт, що є достатньо вигідно. Тому рухи по зміні транспорту, по введенню великогабаритних автобусів, по заміні і впровадженню нових тролейбусів, вони йдуть, незважаючи на війну. Це надзвичайно складно робити, але дякуючи нашим європейським партнерам, вони пішли на зустріч, не зупинили ці проекти, і ми продовжуємо це робити. Ну і знову ж таки, треба бути відвертим, і приватні перевізники нас почули в свій час і продовжують рух, запроваджують великогабаритні автобуси вже на багатьох дуже маршрутах. Сьогодні немає мікрорайону, крім тридцятки, яку ми плануємо змінити, немає мікрорайону, де немає великого транспорту. Великогабаритний транспорт їздить в усі наші мікрорайони міста.
Ось, до речі, повертаючись до теми підвищення тарифів, так, перевізники просили, скільки, здається, двадцять гривень за проїзд у маршрутному таксі. Наскільки вони задоволені, чи, можливо, навпаки, ось цією ціною, яку погодили, п'ятнадцять гривень?
Ну, дійсно, перевізники пропонували, просили і навіть іноді вимагали близько двадцяти гривень. Ми погодили на виконкомі п'ятнадцять гривень. Вважаємо, що е, це є той компроміс сьогоднішній між е, можливістю е, далі руху, покращення транспорту і, і платіжною спроможністю наших людей, тому що з цим теж треба, ну, на це теж треба вважати. Сьогодні точно не найкращі часи для збільшення цін, ну, але це, на жаль, вимушена річ. Бо ж ми хочемо їздити на великому габариті, і ми далі будемо продовжувати змінювати, ну, але враховуючи ціну, це робити надзвичайно складно. Перевізники сьогодні говорять, якби ми поставили двадцять гривень, вони готові би були протягом якогось недовгого періоду взагалі виходити на купівлю ще нових-нових автобусів, Тому, ну, така, таке компромісне рішення. Розуміємо, що, можливо, їм цього недостатньо, але з іншого боку, ми розуміємо, що і людям сьогодні і п'ятнадцять гривень буде не просто платити.
А, так, пане Миколо, так само анонсували, що з двадцять третього липня у великогабаритному транспорті працюватимуть у тестовому режимі валідатори для безготівкового розрахунку. Тут ми говоримо про весь великогабаритний транспорт, який є у Хмельницькому, чи, власне, тільки про комунальний?
Дивіться, в комунальному вже працює, буде працювати. По великогабаритному транспорту ми з завтрашнього дня починаємо підключення валідаторів, тобто це займе кілька днів, але вони вже в більшості встановлені були. Зараз пройде такий тестовий режим налаштування, і за наступний тиждень точно будуть вони вже включатися, тобто це дасть змогу вже користуватися, оплачувати картками, телефонами. Тобто це буде поступово, бо людей не вистачає і налаштування проводить там дві людини, тому вони по, по різних перевізниках за наступні кілька днів зроблять такі налаштування, і відповідно люди зможуть, коли будуть валідатори включені, вже користуватися електронними оплатами. Ту динаміку, яку ми бачимо по комунальному підприємстві, бо валідатори працюють вже на комунальних автобусах, ну, досить велика кількість користується картками. Це п'ятдесят-шістдесят іноді відсотків на деяких маршрутах. Тому я впевнений, що для більшості людей це буде тільки перевага і абсолютно ніякого мінусу тут не буде.
І давайте ще коротко поговоримо про сьогоднішнє засідання виконавчого комітету, позачергове, так? Головне, що там розглядали, наскільки я розумію, про передачу силам оборони еф пі ві-дронів на один і шість мільйонів гривень та десяток генераторів.
Вчора відбулося позачергове засідання виконавчого комітету. Відповідно, це одне з питань. Ми насправді кожне засідання виконавчого комітету передаємо еф пі ві, передаємо інші дрони. Це формальна процедура, яка потрібна, але ну, жодного фактично засідання виконавчого комітету немає, де би ми не передавали допомогу війську. Ми точно говоримо про те, що не тільки говоримо, а й діємо так, що це для нас сьогодні пріоритет. Розуміємо, що не допомо-, не, не допомагаючи Збройним силам, всі інші завдання відходять на якийсь інший план. І е, запитів насправді дуже багато, запитів просто щодня вони приходять, намагаємося допомагати всім, ну, але в першу чергу, звичайно, хмельницьким підрозділам, а також тим підрозділам, де служать хмельничани.
Зрозуміло, пане Миколо, я своєю чергою дякую вам. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. Глядачам ТВ сім плюс. Нагадаю, спілкувалися із заступником Хмельницького міського голови Миколою.